Вони не розуміють, чому їхній будинок заважає іншим. Представники забудовника скандальної будівлі на вулиці Гімназійній взялися спростовувати усі нарікання на себе. Кажуть, що починали зводити споруду дійсно як індивідуальне житло. Потім у межах його розмірів вирішили створити будинок на кілька квартир. Нині тут цокольний поверх і три інших. Загальна кількість помешкань – 9.
Ставлять нам зауваження, що тут будуть машини, де будуть люди ставити машини, що тут площадок, майданчиків для дітей, для цього недостатньо. Ви розумієте, це є комерційне житло. Людина прийшла, подивилася, їй це влаштовує, і в неї немає дитини, їй не треба тої дитячого майданчика. Вона купила тут квартиру.
Найбільше забудовників обурює те, що через нарікання сусідів Держархбудінспекція скасувала їм будівельну декларацію, а споруда вже буквально готова до експлуатації. Кажуть, трактувати цю зону як садибну недоцільно, адже вона призначена взагалі для підприємницької діяльності.
Всі ті будівлі, які ззаді нас, там, які, ну, десь сьогодні вони вважаються за особняки, це, як правило, були приміщення торгового призначення з надбудовою житлових приміщень, це приміщення побутового призначення з надбудовою житла, це і всякі інші приміщення. Тут виділялася територія як невеличким фірмам, так виділялася територія підприємцям.
Серед тих, хто вже купив тут квартиру, кіборг Ігор Склеповий, боєць, який воював у Донецькому аеропорті, не розуміє, чому він не може заселитися в будинок.
10 років я прожив в гаражі без себе на роботі. На даний час я живу в хаті, нема туалет на дворі, ванни немає. І там зробити якісь умови, там просто нереально неможливо. Так думаю, люди просто зрозуміли і пішли на зустріч. І все це нормальні речі. Якби так зробили кожен забудовник, хотіли хоч трошки, то було б супер тоді.
А от в мерії до конфлікту ставляться нейтрально. Профільний заступник мера Олексій Кайдак каже, що найбільша проблема в тому, що страждають люди. З одного боку ті, хто купив квартири, а з іншого боку сусіди, які доводять свою точку зору.
На їх точку зору звернулися правильно щодо відміни містобудівних умов. Але будинок вже є збудований. І, власне, найгірше те, що зіштовхнулися, скажімо так, як з одної сторони, так і з другої сторони інтереси мешканців міста Івано-Франківська.
Тому, каже Кайда, у подальшому конфлікт розгляне профільна депутатська комісія. Коли саме це станеться, поки невідомо. Ймовірно, на початку наступного року. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.